Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Напевне, багато хто посіяв в цьому горох, році горох, тому що є статистика, що більше, ніж в минулому році. Тобто йдемо по гороху на збільшення, йдемо з тої самої ситуації, як по сої, знаєте. Але, правду кажучи, що ціна на горох в минулому році була дуже хороша, то, напевне, як кажуть, і люди пішли в горох, тут зрозуміла історія. Особливо, якщо у вас зона нестабільне зволоження, горох це краще, ніж соя, тому що на південь тягнути сою логіки немає, напевно, ліпше горох, не напевно, а точно ліпше горох, аніж сойка. Що ми маємо на нашому горосі? Ґрунтові тримають. Ми особливо зараз тільки шкідники, колеги. Дивіться шкідники, тому що бульбочкові довгоносики, різна, різні там жужелиці, всяка історія може його під'їдати, і будьте обережні. Берете, перевіряєте, ходите на поле, тільки десь в обід, не вранці, тому що деякі шкідники просинаються пізніше. І ви тоді, наче ходили, було все добре, кажуть, а потім ходіть десь в обід, коли буде, коли жарко, тоді ви скоріше побачите, що там з вашим горохом. Ну, траву маємо на зараз отаку, щоб сказати, сілись мільйон, мільйон сто. Так що, хто, в принципі, з нами працює, повинен бути такий горох. На жаль, не у всіх такий є, але є кращий, є гірший. Ну, це ж така історія. Хто слухається, той молодець. А хто не дослухається, ну, це ж таке. Ми ж не претендуємо на абсолютну правду, аж ніяк. Але по гороху хочу сказати, що насіння буде, тому що дуже багато у нас з п'яти, з півтори тисячі гектар, тисяча чотириста гектар там з копійками, посі, посіно гороху десь приблизно триста гектарів у нас насінневі посіви, так що, будь ласка, звертайтеся. І українська селекція, і лемки, так що без питань, будемо раді співпраці, будете знати, що у нас насінневий матеріал є. І насінневий матеріал хороший буде, тому що будемо робити якісно. Запрошую до співпраці, успіхів вам! І підписуйтесь на мій канал, тому що це канал, колеги, про, про життя у полі, про поле, про наші поля, про турботи, які виявляються щодня у нас у полях. Те я і виставляю. Що є, то є. Як ми косячимо, як ми не косячимо. Так що успіхів вам!